Обстановка в Краснояружском районе продолжает оставаться сложной.
Наступ на Бєлгородщину набирає обертів. Z-пабліки трублять про евакуацію. Зеленський зробив заяву. Наші туди дійсно зайшли. На Сумщині нова загроза, можливий новий наступ. Невже ворог готується до помсти? Про це все далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Ситуацію на Білгородщині вперше прокоментував президент України Володимир Зеленський. Його термінову заяву ви не можете пропустити.
Є там операція, хтось вийшов, комусь здається, що хтось побіг, а хтось вийшов, а десь в іншому куточку зайшов. Це абсолютно зрозумілі наші стратегічні кроки, наші цілі. Допоки ворог на нашій території, ми можемо робити все, щоб унеможливити кроків Путіна захопити наші ще додаткові території.
Ба більше, стало відомо, які саме плани ворога вдалося зірвати новим наступом ЗСУ на територію РФ.
Ми побачили нове скупчення військ напроти нашої Сумської області, в Курській області. Ми бачимо, що вони хочуть зробити. Вони хочуть робити удари по Сумській області, по Харківській області, по Запорізькій області. Ось що ми бачимо. Ну так легко ми їм це не дамо робити.
Тим часом вже другий день паніка у РФ триває. Російські пабліки продовжують нити про наступ ЗСУ на Білгородську область.
ЗСУ хочуть пробитися на асфальтове покриття у районі Демидівки, намагаються знищити оборонні укріплення, збудовані по дорозі, зокрема зуби дракона.
У деяких населених пунктах оголошена термінова евакуація. Мовляв, дуже багато поранених, а дрони камікадзе нещадно тероризують населення.
Красну Яругу обстрілюють із РСЗВ, у селищі оголошено евакуацію.
Губернатор області ситуацію в регіоні називає складною та навіть обіцяє глянути на власні очі, як виконуються задачі на передовій.
Обстановка в Краснояружском районе продолжает оставаться сложной. Министерство обороны, пограничной службы выполняет свои задачи. Наша общая задача – это обезопасить наше население. Стараемся максимально ее выполнять. Обязательно сегодня выйду на место, посмотрю, как выполняется задача на местах, и обязательно поделюсь с вами этой информацией.
Напередодні ж Гладков повідомляв про обстріл селища Красна Яруга. За його словами, під час виконання бойових завдань загинув боєць підрозділу «Орлан», а внаслідок атаки FPV-дрону отримав поранення боєць самооборони. У російському міністерстві оборони почали звітувати про нібито підступний план ЗСУ вдертися на територію Білгородщини о 5 ранку із заходу та оперативне реагування їхніх сил.
Перетину державного кордону Російської Федерації не допущено. Противник зазнав помітних втрат. Провокація київського режиму була зірвана.
У цей же час триває операція наших сил оборони і на Курщині. У новому зведенні Генштаб ЗСУ показав карту бойових дій на території РФ. Минулої доби російські війська здійснили 21 атаку. Ворог продовжує сунути, але це не заважає українським захисникам стримувати його.
Українські воїни продовжують утримувати території в Курській області.
Те, що ЗСУ все ще на території Курщини, підтвердив і Володимир Зеленський.
Україна виконує своє завдання в Курському регіоні. Українські військові там знаходяться і будуть знаходитись до тих пір, поки ця операція нам потрібна. Ми посилились на сході нашої держави, як я казав, на мою думку, що максимальні речі Курська операція виконала.
Тим не менше, поблизу Сумщини окупанти концентрують підрозділи, які брали участь у Курській операції. Українське військове командування заспокоює і запевняє, що ситуація на півночі України залишається стабільною.
Звісно, якщо помінялася ситуація на суміжній території на Курщині, то у ворога там було сконцентровано чимало сил, і таким чином вони наблизилися до державного кордону.
Що прямо зараз відбувається у прикордонних селах Сумщини, куди ворог так завзято намагається прорватися малими штурмовими групами, дивіться далі.
Цю дорогу, що веде на прикордоння Сумщини, вже давно охрестили дорогою життя. Це єдиний шлях, який з'єднує місцевих жителів із обласним центром. І, власне, єдиний шлях до порятунку. 5 днів тому Сумська обласна військова адміністрація оголосила про обов'язкову евакуацію ще з 8 сіл Юнаківської та Миропільської громад. В цих прикордонних громадах жити останні тижні було нестерпно, розповідають евакуйовані.
Що взагалі крить почали останнім часом.
Керовані авіабомби, дрони на оптоволокні. Цим росіяни атакують прикордоння Сумщини щодня. До того ж, нерідко намагаються перетнути державний кордон.
З метою фактично, скоріш за все, оточення наших військ або ж перерізання логістичних маршрутів, ворог пробує зайти на нашу територію по напрямку населеного пункту Журавка, по напрямку населеного пункту Новеньке.
Тут ворог не використовує броньовану техніку, це малі штурмові групи по 3-5 піхотинців.
Складові сил оборони України, які знаходяться на цьому напрямку, і підрозділи Державної прикордонної служби, підрозділи Збройних сил України, фактично створили там таку кіл-зону, в яку росіяни заходять і де росіяни вмирають. Одні вмирають, інші йдуть. Фактично там росіяни йдуть уже по трупам своїх інших військовослужбовців армії Росії.
Це кадри ліквідації противника на кордоні Сумської та Курської областей. Окупант щосили мчить на квадроциклі та намагається якомога далі заїхати вглиб області.
І бам! Ціль ліквідована ударом FPV-дрона. Попри велику загрозу, частина жителів прикордоння все ж пише заяви на відмову від евакуації. Тих же, хто наважився, евакуйовані групи вивозять у надскладних умовах, адже росіяни підірвали один з мостів, який сполучав прикордонні села з Сумами.
Все, давай, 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 давай. Все, уезжаем. Ракеты. Давай, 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 давай.
Велике вам спасибо. Пожалуйста. Ой, не хотілося із дому їх. Да, не плачте. Усе осталося. Не плачте. Головне, щоб осталися живі й здорові. Це саме основне.
Втім, вочевидь, загроза із боку РФ може бути не лише із Сумщини, а ще з низки напрямків. Зеленський попередив про новий наступ з боку РФ.
Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Як ми і сказали, на Запорізькому, а на Сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Він буде спробувати це зробити. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну.
Президент навіть сказав, коли саме ворог може активізуватися.
Коли це буде відбуватися? Повірте мені, він буде все це спробувати робити найближчі місяці.
Прямо зараз фронт тріщить по швах. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Поблизу Торецька м'ясні штурми ворога. Біля Часового Яру тривають бої. Стогне від навали окупантів і Харківщина. Детальніше про ситуацію на лінії зіткнення далі у нашому сюжеті.
На Харківщині пілоти «Фенікса» зірвали плани ворога, який накопичував у лісосмугах техніку для наступу. Вчасно виявили та перетворили на брухт танк і мотолигу. А це кадри через приціл гвинтівки снайпера з батальйону «Материк». На Вовчанському напрямку він уміло заземлює ворожі мавіки. Вправні хлопці з 58-ї мотопіхотної бригади карають російських убивць. Не втекти їм ані пішки, ані під захистом броні. Росіяни вже бояться української баби-яги більше, ніж танків. Ударний бомбер, яким керують оператори 63-ї бригади, точно і безжально нищить ворожу техніку і піхоту. Лише за останні два вильоти ліквідували два десятки загарбників. А це кадри від дронарів 111-ї окремої бригади сил ТРО, які стримують атаки окупантів, знищують їхні укріплення та живу силу на землях Луганщини.
Окупанти спробували просунутися у Білогорівці, де наші оборонці відбили чергову атаку росіян. Штурмові дії загарбники також влаштували біля Новоєгорівки. Двічі протягом доби вони застосовували авіацію. 25 разів відкривали вогонь із артилерійських установок.
На Лиманському відтинку окупанти намагаються вклинюватися в бойові порядки наших захисників різними піхотними групами і постійно змінюючи тактику. Час від часу відновлюють штурмові дії бронетехнікою та безуспішно. Особливо в зоні відповідальності 66-ї ОМБР імені князя Мстислава Хороброго.
Батальйон К-2 зупинив колону окупантів на Сіверському керунку. Десант росіян намагався сховатися, але потрапив під наші дрони та касетні боєприпаси. На Краматорському напрямку залишають ворога без зв'язку, без прикриття і без шансів бійці 5-ї штурмової. Це від них відео знищення мінометів, антени та укриття противника. Захлинулася і атака загарбників в районі Часового Яру. Наші піхотинці, артилерія та оператори FPV-дронів зустріли понад два десятка одиниць російської техніки з бойовими машинами десанту і знищили щонайменше половину броні.
Триває виявлення та знищення штурмових груп загарбників. Сили оборони продовжують стримувати натиск, знищуючи переважальні сили противника. Вживають усіх заходів для недопущення погіршення тактичного положення.
Бомбери хижаків бойової бригади патрульної поліції впевнено зменшують популяцію російських окупантів у Торецьку. А ось зафільмована мить, коли пілоти висадили в повітря ворожу позицію, де засів автоматник. Перший же FPV поцілив куди слід.
Ну, бачите, пташки літають. Ворожі чи наші? Наші. Яке наше приземлилось, б***ха?
Дронами всіяне небо на Покровському напрямку, де тримає фронт, зокрема бригада «Червона калина». Попри втому та складність ситуації, наші воїни непохитні проти орди московитів.
Лізуть і лізуть, я не знаю, що має бути в голові в людині, яка пішла в бій, ну, та група пішла в бій, її розбили, і через півгодини чи через годину виходить слідуща група на те же саме місце. Її розбивають, і після неї ще одна йде.
Ворога, що суне вперед, нищить на Покровському напрямку і 425-й штурмовий полк «Скала». Це їхня свіжа підбірка. Росіяни так і не наблизились до Покровська, але місто перетворюють на руїни. Не працюють магазини, аптеки, медзаклади, але в будинках залишаються мешканці. Кадри спустошених та понівечених кварталів показали прикордонники.
Різниця з навіть кількома місяцями до цього разюча. Місто буквально спорожніло. Ми йдемо по проїжджій частині, автомобілів немає, людей немає. На фоні ось такі картини. В першу чергу причиною цьому є ворожа авіація. Удари завдаються по багатоповерхівкам.
Бригада «Азов» – одна з тих, хто не пускає ворога до Покровська. Нещодавно бійці влаштували землетрус для окупантів, а зараз показали кадри цієї операції. Завдання буденно-бойове – здійснити вогневий наліт та підірвати позиції рашистів. Діяти треба було максимально швидко, адже місцевість відкрита, а погода не сприяла повноцінному маскуванню.
Землетрус виконали, особовий склад весь цілий, рухається на К2. Як будуть на К1, дам обратний зв'язок.
Парні, пару слів. Роботу зробили на 5, на 5. Все дуже добре.
Російських солдатів не врятують зруйновані ними ж будівлі в селах на Новопавлівському відтинку. Наздожене неминуча помста воїнів 23-ї окремої механізованої бригади.
Як ви оцінюєте захід ЗСУ на Бєлгородщину? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 390 тисяч підписників. Далі більше, побачимось.